Дай Боже, щоб все було добре. Дітки – це ангели, чудо, вони приносять все саме найкраще в наше життя.
Солодко спить, посміхаючись уві сні. Крихітна донечка пані Світлани – перша у Вінниці дитина, яка народилась в новому році за 15 хвилин після опівночі.
Під звуки сирен з'явилась наша доця. Але да, дякуючи нашим воїнам, які нас захищають, Богу, персонал, безумовно, робить свою роботу на відмінно, вони взагалі великі молодці.
Оскільки Світлана, як і мільйони українців, загадувала єдине бажання на всіх, дитя назвала символічно.
Міра – це мир, і в цей рік, щоб вона принесла нам всім миру.
Поки наші ППО в новорічну ніч відбивали атаки рашистів, вони зустрічали на світ маленьких українок та українців.
Де багато біди і горя, тут народжується щастя. Щастя для кожної сім'ї. І дійсно 31 число у нас був такий собі бабі-бум, де народилося 9 немовлят.
Те, що лікарів-акушерів з Новим роком привітала дівчинка, колектив медзакладу вважає гарною прикметою.
Ми рахуємо, що це до миру. Коли з'являються дівчатка, з'являються господині, то ми думаємо, що ця війна обов'язково закінчиться і 23-й рік буде самий переможний для України.
Так, 1 січня тут народились 3 українки та один козак. Героїзмом жінок, які наважуються народжувати під час війни, лікарі захоплюються.
Коли жінка готує олів'є, коли вона спілкується з чоловіком, який на фронті. І це чудо ти мусиш якось створювати цей настрій, підтримувати і забезпечувати разом з тим і медичну сторону.
Мама Анжела разом із чоловіком і семирічним синочком ще встигла зустріти Новий рік дома. Вже над ранок, після відбою тривоги, жінка відчула перейми і поїхала в пологовий. Опівдні сім'я поповнилась Софійкою.
Тепер 1 січня не тільки Новий рік, а двойне свято. Кажуть, перший день дівчинка, то буде перемога. Дай би Бог, щоб воно так і було. Ми вже всі цього чекаємо. Щоб вже там всі хлопці повернулися до своїх сімей, до своїх теж діток.
Як і її сусідка по палаті. Ольга також зустріла рік кролика з сім'єю. Соломійка попросилась на світ ближче до вечора.
Я навіть більше хотіла, щоб вона народилася вже в 23-му році, тому що дійсно рік дуже поганий такий. Я сама хотіла. Ну і донечка сама собі дату вибрала.
І рік. <laughs> І кроликом стала.
Пологовий будинок з першого дня війни облаштував сховище, де породілі ховаються, коли є ракетна загроза.
Коли ти цих дітей спускаєш в підвал, вони всі просто мовчать. Ти спускаєш 10 дітей, скільки відділені? 20 дітей, 22 дітей, і жодного звуку нема в підвалі. Таке враження, що там взагалі немає дітей. Вони не плачуть, вони просто мовчки перечікують цю тривогу.
Загалом у перший день 2023 року у пологових міста народилось шестеро маленьких мешканців Вінницької громади. Їм за традицією вже готують подарунки від міської ради.